Вона стала першою мамою в Україні, яка віддала серце сина іншій дитині і врятувала ще двох дітей, які днями повернулися з лікарні додому. Дмитро, Антон і Соломійка житимуть завдяки маленькому Юрі та його неймовірно сильним батькам. Чотирирічний Юра з Рівного був абсолютно здоровою дитиною, але раптом сталося лихо – крововилив у мозок. Хлопчик упав у кому, а потім сталося найстрашніше – смерть мозку.
Не було провісників, падінь, ударів головою чи будь-якої іншої причини. На жаль, таке буває, немає кого звинувачувати. Випадок на мільйон, але він стався саме з моїм сином.
Юрина мати – лікарка, і вона розуміла, що сина не врятувати, але знала, що є шанс врятувати інших дітей, і наважилась на посмертне донорство Юри, віддала його органи дітям, які цього потребують.
Збоку виглядає божевіллям і дикістю, але так склалося, що я не тільки мама, а ще й лікар. І моє розуміння того, що відбувається, набагато ширше, ніж у людей, далеких від медицини.
Це мужнє рішення врятувало життя п'ятнадцятирічному Дмитрові з Кіровоградщини. У хлопця був цироз печінки, і за прогнозами йому лишалося жити в кращому разі рік. Хлопцеві успішно пересадили Юрину печінку, і тепер Дмитро вже грає з друзями у волейбол. Маленький Юра з мамою врятували й дванадцятирічного Антона з окупованої Херсонщини. Хлопець народився з однією ниркою, яка кілька років тому перестала працювати.
Останні майже два роки ми прожили з Антоном в Охматдиті в Києві. Мусили жити, тому що Антошка був на гемодіалізі. Кожного дня, кожного щовечора, що зранку ми думали про те, сподівалися про те, що з'явиться донор, який допоможе нам змінити наше життя на краще.
І ось нарешті мама з Антончиком дочекалися. Хлопцеві провели унікальну операцію, пересадили одразу дві нирки маленького Юри.
Це радість від того, що у дитини є дві нирки, але шок від того, що це дитина, донор дитина. Це вперше в Україні донор дитина. Зразу ж на думку спадають батьки. Я себе не уявляю на місці з батьків, чи, чи змогла б я так вчинити.
Тепер хлопець проходить реабілітацію та мріє повернутися на звільнену Херсонщину. А шестирічній Соломії Юра подарував своє серце. Дівчинка страждала на дилатаційну кардіоміопатію. Пересадка серця від Юри Соломії стала першою в Україні, яку зробили такій маленькій дитині. Соломія добре перенесла операцію та прокинулась з хорошим апетитом.
Мама. Сонечко, мама тут.
Кого? Мою воду Івану. Добренько ти моє сонечко. Мама тебе дуже сильно любить. І тато, і дідушка всі за тебе переживають.
Мати Юри змогла послухати, як б'ється серце синочка у грудях цієї дівчинки, і нарешті, вперше після трагедії з її сином, відчула полегшення.
Коли мені сказали, що серце вже б'ється в іншій дитині, я вперше щиро посміхнулася. Серце мого сина б'ється. Це і є та межа «смерть дає життя». Мені стало легше.
Юра продовжить життя у трьох врятованих дітях, і за це їхні мами безмежно вдячні його мужнім батькам.
Я б хотіла щиро подякувати батькам за їхню мужність, за таке рішення вольове. Своїм вчинком вони врятували життя трьом діткам. Ми молимося за них, молимося за Юрчика. Хай у них все буде добре в житті.